Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Нагадуємо, що це робота для всіх. Робота іногороднім, біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень за добу. Робимо запит в Google. Хостел, кімната або квартира, плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій від 100 гривень за добу. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ці вакансії прийдуть до вашого міста. Збираємо речі і їдемо працювати. Додому повернутись ви завжди вспієте. Сьогодні компанія у Києві, клуб Dolls, відкрив вакансію танцівниця. Місто роботи в центрі Києва. Заробітна платня від 80 тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакти і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цьому клубі. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!